Чи справді «Північний потік-2» збільшить енергетичну залежність ЄС від Росії? Чи замерзне без цієї труби Німеччина? І чи можливо ще зупинити будівництво газопроводу? DW розвіює найпоширеніші міфи про «Північний потік-2».
Міф перший. Північний потік-2 вже не зупинити.
Європейський Союз фактично дав зелене світло «Північному потоку-2». Однак зупинити будівництво все ще може Дональд Трамп. Президент США неодноразово погрожував запровадити санкції проти західних компаній, які беруть участь у проєкті. Це, приміром, Allseas Group та Saipem, яким належать необхідні для реалізації будівництва кораблі-трубоукладачі. У разі штрафних заходів проти них роботи в морі просто припиняться.
Міф другий. Німці замерзнуть без Північного потоку-2.
Газом у Німеччині опалюється приблизно половина житлових будинків. З них російське блакитне паливо використовують менше половини. Тобто від поставок «Газпрому» залежить менше чверті німецьких квартир і будинків. Крім того, у ФРН багато інших каналів для імпорту газу та достатньо коштів на оплату екстрених закупівель.
Міф третій. Газ призначений для Німеччини.
Це поширена думка, адже новий газогін будується для того, аби здійснювати поставки сибірського газу з Росії дном Балтійського моря безпосередньо до Німеччини. Проте це не означає, що увесь газ призначений для ФРН. Про це свідчать розміри, маршрут і заброньовані потужності газопроводу «Еугал». Це сухопутне продовження «Північного потоку-2», будівництво якого нині також ведеться, і про нього знають далеко не всі. Кінцева точка газогону розташована біля німецького Грайфсвальда, де дві його нитки підключать до двох ниток газопроводу «Еугал», а вони проляжуть східною Німеччиною з півночі на південь і закінчаться в Чехії. Тож планується, що близько 90% блакитного палива підуть територію Німеччини транзитом, а його головні отримувачі – Італія, Австрія та інші країни Центральної і Східної Європи. Нині постачання до цих країн здійснюється через Україну.
Міф четвертий. Північний потік-2 збільшить залежність ЄС від Росії.
Це ледь не головний аргумент противників «Північного потоку-2». Проте це не так. Москва одночасно реалізує одразу два великомасштабні проекти в Європі – «Північний потік-2» і «Турецький потік», для того, щоб звести на нівець або хоча б мінімізувати газовий транзит через Україну. Обидва газогони мали збудувати до кінця 2019 року. Цього ж року спливає термін дії угоди про транзит російського газу територією України. Тож йдеться про перерозподіл обсягів українського транзиту на нові обхідні маршрути, а не про збільшення російських поставок у Європу. Головні загрози для Києва у цьому випадку – занепад української газотранспортної системи та енергетична ізоляція країни. Щоправда, і в Берліні, і в Брюсселі наполягають на збереженні транзиту газу через Україну і після будівництва «Північного потоку-2».
Міф п'ятий. Північний потік-2 запрацює до кінця 2019 року.
До цього часу в кращому випадку завершиться прокладання двох ниток дном Балтійського моря, тобто підводна частина проекту, а під Грайфсвальдом спорудять термінал для прийому газу. Водночас сухопутний Еугал до цього часу буде прокладений лише наполовину. Тож на повну потужність «Північний потік-2» плюс Еугал навіть за найсприятливіших обставин запрацюють не раніше весни 2021 року. Це означає, що принаймні до того часу «Газпрому» доведеться, як і раніше, прокачувати значну частину свого європейського газового експорту через Україну. Тобто Москві та Києву до кінця цього року треба буде домовитися про подальший транзит газу українською територією.